Ось і я після пенсіону, ну зовсім інша.
Ото правда, що вчилась аж три місяці. Які в неї плаття, шалі, сукні, а яких квіток позаводить.
Ой, мамінька!
Явдокію Пилипівну Сірко, маму Проні, просту жінку, заможну міщанку, яка у всьому слухається доньку, адже вважає її освіченою та розумною, у виставі «За двома зайцями» корпоративного театру «Ferrotale» зіграла провідна фахівчиня з облікової звітності компанії «Ferrexpo» Ірина Цимбал.
Я хотіла отримати цю роль. У нас було декілька кандидатур, коли у нас проходив кастинг. Спочатку, коли ми читали роль, мене не одібрали, сказали сядь, посидь. А тоді там другий, третій, тоді сказали, вийди ще раз прочитай. Я вийшла, прочитала, сказали, проходь, сідай, ти отримала роль.
А коли...
Сама сексуальна роль в этом спектакле Явдокія Пилипівна. Мама Проні. Ваше прізвище?
Цимбал.
Символ.
Ірина.
Ірина.
Якась маленька мрія така в душі в мене здійснилась.
Всі родичі підтримали ініціативу Ірини Цимбал зіграти у аматорському театрі. І після прем'єри із їхніх вуст на адресу маміньки лунали лише компліменти.
Для них було це неочікувано, ну, але ж всі мене підтримали. Всі, вся моя родина була присутня, та, яка проживає в країні, була присутня на, на прем'єрі. Це були мої батьки, був мій чоловік, була рідна сестра зі своєю сім'єю, вони приїхали з Києва. Була моя двоюродна сестра, яка приїхала з Гребінки, теж з, з, з родичами.
І які були їхні враження вже після прем'єри?
Ой, вони були такі довольні, вони просто ну, не очікували, що, що, що я можу так зіграти. Бо в житті я така, ну, я не скажу, що я сором'язлива, але ж ну, не така, як, мабуть, така, як Явдокія Пилипівна. А який у неї ніс? Який? Докажи!
Як у чаплі!
Та то в твоєї дочки був ніс, як картопля, як печериця. І в твого чоловіка був ніс, як кобиця розвернутий.
Як і більша частина складу аматорської трупи «Феротейлу», Ірина Цимбал акторського досвіду не мала. Свої творчі здібності та уяву виявляла лише у дитинстві, перевтілюючись із іншими дітлахами у відомих персонажів з казок та мультфільмів.
І ще коли я вчилась у школі, ми Переселились в дім з батьками, і там е, якби всі виходили на коридор, діти грати. І мені дуже сподобалось, я там була найстарша, і ми там грали попелюшку. Ми навіть брали у мами старі там тюлі, я, їх, я була завжди феєю, наряжала дітей, і ми там грали, бігали по етажах. Може, це мрія з дитинства, яка сиділа глибоко-глибоко в мені.
Цьогоріч Ірина Цимбал відзначила ювілей своєї роботи на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. двадцять п'ять років тому почала свою кар'єру на містоутворюючому підприємстві із посади бухгалтера.
Починала в мисливському господарстві, тоді я пішла в декрет, вернулася, мене перевели в управління. Це тоді був відділ основних засобів та нематеріальних активів. Там деякий час я працювала. Останні, мабуть, років п'ятнадцять створився відділ міжнародної звітності, де нас туди одібрали, і ми готовили, та й на цей час готовимо фінансову звітність за міжнародними стандартами на Ferrexpo, туди, на Швейцарію.
Із завершенням першого проєкту корпоративного театру пані Ірина навіть й думки не мала покидати «Ferrotale» і залюбки долучилася до наступного проєкту, вдруге взявши участь у кастингу, після якого отримала роль у новій виставі.
Це, можна так сказати, моя друга або третя родина. Я сюди з задоволенням спішу, біжу після роботи, тому що на роботі це такий мозговий штурм, цифри, якісь розрахунки, якісь проводки, щось треба перерахувати. А тут таке, ти випльоскуєш свої емоції, які ти накопив за робочий день. Я займаюся не тільки в театрі, ще у нас є такий проєкт, як Femmunity Teens, там теж, теж я беру участь, так що у мене день роз... вечір розписаний.
Із новими силами у нову роль.